У столиці на бульварі Вернадського відкрили перший центр комунального сервісу. Обслуговує він мешканців Святошинського району. У центрі можна отримати понад 40 послуг, яких саме, знає Богдан Бур'яненко.
Святошинський район отримав ЖЕК майбутнього. Перший у столиці центр комунального сервісу працює 7 днів на тиждень з 8 до 21 у будні, а у вихідні з 9 до 18. Тут надають більше 40 послуг.
Это все моменты, связанные с консультациями и комментариями по квитанциям на жилищно-коммунальные услуги. Это справки, которые предоставляются в жилищно-эксплуатационных конторах, связанные с любыми действиями по прописке, выписке людей.
А згодом тут можна буде оформити прямі договори з постачальниками послуг – «Київгазом», «Київенерго» та «Київводоканалом».
Що вони переходять на окремі угоди. Зараз ми пропрацьовуємо механізми, які нам дозволять прямо тут відповідно укладати угоди на всі послуги. Це дуже зручно, тому що в пішохідній доступності всередині мікрорайонів, районів будуть такі центри, де практично можливо вирішити всі питання.
У новий центр завітав мер столиці. Якість сервісу Віталій Кличко перевірив особисто.
Можете обратиться к бухгалтеру по поводу долгов, расчетов, чтобы узнать.
У вас есть здесь бухгалтер?
Конечно, есть бухгалтер, есть паспортисты.
Который полностью может дать информацию.
Після ревізії Віталій Кличко зазначив, центр працює якісно. Тут кияни економлять час і отримують послуги європейського рівня. Мер додав, на обслуговування однієї людини витрачається 5-7 хвилин. Тому за день тут можуть проконсультувати до тисячі клієнтів.
Для того, чтобы было удобно получать услуги, сделана электронная очередь. В среднем на сегодняшний момент прошло более полтысячи человек. В среднем на человека от 4 до 7 минут. Это первый центр. И наша задача, чтобы таких центров было намного больше.
Задоволені новою установою і кияни. Свої питання вирішили швидко та без черг.
Дуже професіонально все зроблено. Тобто до мене зразу підійшли, запитали. Мені це сподобалось.
Красиво, культурне обслуговування.
За рік такі центри з'являться у кожному районі столиці. Крім цього, в найбільших мікрорайонах відкриють невеликі сервісні пункти. Богдан Бур'яненко, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».